Вітаю вас, малята! Совушка запрошує вас послухати вірш Ігоря Січовика «Неввічливий ведмідь». Жив собі ведмідь гультяй. Знав єдине слово «дай». Дай но меду, дай малини, дай і риби, і калини. Ну і неввічливий бурмило, дорікали крокодили. Чи ж тобі завчити важко чарівні слова, будь ласка? Подружка Маша пропонує ведмедику завжди казати вічливі слова. Ось він запам'ятав і тільки тоді отримав свої ласощі. Які саме запам'ятав слова ведмедик? Так, будь ласка. А що просив він? Мед, малину, рибку, калину. Наше заняття підійшло до завершення. До побачення!